То значить звідси, то все ту дорога.
Нині в нас козацькі забави. Знаєш, що таке?
Все... А, знаєте?
Ну.
А, то я під тими дротами переїхався, так?
Ні, тут, тут вже той парашут тут був. Тут.
Ага.
Я тебе тут злапав, а ти тут калабаня.
Отут зупинився.
Так, там спинився. Та кричили бабі, хлоп небо впав, бурак ми по толоці. Тут тебе тянуло. Є якісь сліди. То...
То все слід від мене.
Та, а ти, та ти аж там он в кукурузі тебе почерпнув.
Нічого собі.
Тут, тут коло того прибор твій лежав.
Ага, ось як добре, що ти його знайшов.
То не твоє, то не а он він на бурак. Воно віраний.
Як? Слухай, та я тут людям параштиків поробив.
Кожний пара, парашутист держава. Ще одна кукуруза.
Ну і ну.
А вон тут та бригада, де тітка казала, що там щось є на ті.
Угу. Підемо подивимося.
Бо там може і точно бути.
Ага, вітер звідтам дув, та? Якби. А, вітер ось сюди, отак пішов.
Вітер туди дув, туди туди на.
Та, і мене так. Поняв.
Там вон ті бабі були, казали, що хлоп не впав. От. А диви, ти, ти аж там он в кукурузі впав.
Ага.
Подивись, скільки тебе тягнуло.
Йолки-палки. То що я тут їхав.
Так, то ти ще тут їхав і ще по тій траві їхав. Ні, ти там он по траві біг.
Угу.
Ти падав, ти ще біг.
Ага, я ще... Я ще хотів його зупинити. Я вже навіть того не пам'ятаю добре.
Е, що?
Чекай, а тут десь сліду нема. А, є, є.
Ні. Ти що знімаєш?
Та?
Якщо ти тут впав, то той маленький парашут має бути там. Бо парашут був з того боку.
З того боку. Ага, ну то подивимося. Може знайдемо.
То я так собі... Во. Хоп, хоп. Ось і звідси ти. Так.
А то мене що так повернуло, та?
Так. То ти, ти, ти ще так біг. Бо тут ти впав. Тебе далі там.
Ага, тут впав і тут почалася та вся музика, та?
Так. А парашут, а?
То слухай, я в кукурузу впав? Я навіть не думав. Фактично не в, ку...
Ну.
не в кукурузу, а сюди десь, так?
Ну там кукурудза на болото. Пом'якшено посадку.
Угу. Угу.
О, а то що за сліди? Я які сліди?